BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
В цьому випуску підсумки першого туру У П Л. Шахтар не зміг забити Епіцентру за сімдесят п'ять хвилин. Динамо провело невиразний матч проти Вереса. Несподіваний результат в центральному матчі туру Карпати Львів, Полісся Житомир. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Бронзовий призер чемпіонату України з футболу минулого року донецький Шахтар в першому турі У П Л приїхав в Тернопіль до епіцентра дебютанта ліги на чолі з наставником Сергієм Нагорняком. На складному полі гірники довго не могли зламати щільну оборону господарів, які будували гру на контратаках. У першому таймі Різнику довелося рятувати команду після удару Сіфуентеса. Ще один удар іспанця на себе прийняла поперечина. Шахтар теж мав кілька нагод, здебільшого після ударів Траоре з кутових подач. Після перерви команда Турана додала у темпі, змусивши суперника забути про атаки. Шахтар створював моменти ледь не кожні дві-три хвилини, але Олег Білик, воротар епіцентра, діяв бездоганно. Втім, переможний м'яч донечани таки забили. На сімдесят дев'ятій хвилині Еліас головою замкнув подачу Коноплі з правого флангу. Підсумок один нуль. Важка, але важлива перемога гірників на старті сезону. Дебютант У П Л не залишив жодних шансів віце-чемпіону України. Кудрівка, яка ледь-ледь заскочила у вищу лігу, вдома приймала Олександрію, яка цього тижня завершила виступи в Єврокубках, поступившись Партизану. Матч розпочався з обопільних атак. Кулаков двічі змусив Яшкова рятувати ворота, а у господарів небезпечно пробивали Старчоус та Морозко. Рахунок відкрив Старчоус після вдалого пасу Думанюка. Втім, Олександрія швидко відігралася завдяки штрафному Блеци, для якого це був дебютний гол у команді. Наприкінці першого тайму Морозко чудовим ударом зі штрафного знову вивів Кудрівку вперед. Після перерви господарі додали і забили втретє. Морозко вивів Сторчоуса сам на сам, і той оформив дубль. У кінцівці Олександрія залишилася в меншості, вилучення отримали Ковалець та Кампуш. В підсумку три один. Впевнена перемога Кудрівки. Чемпіон України київське «Динамо» теж виграло свій стартовий тур чемпіонату. Кияни у важкій битві переграли Верес в Рівному один нуль. Господарі активно почали гру і змусили киян захищатися, але удари Ндукве та Бойка в площину воріт не потрапили. Натомість на чотирнадцятій хвилині «Динамо» реалізувало перший шанс. Ванат прострілив на Шапаренка, і той з кількох метрів пробив у сітку. Далі кияни повністю контролювали гру. Проте не зуміли збільшити рахунок. Ванат і Піхаронок свої нагоди змарнували. Наприкінці матчу інтригу ледь не повернув Нещерет, кілька разів помилившись, але Верес так і не скористався моментами. один нуль. Важлива перемога команди Шовковського перед матчем Ліги чемпіонів з кіперським пафосом.
В центральному матчі першого туру Карпати у Львові приймали Полісся Житомир. І несподівано леви зіграли доволі беззубо в атаці, майже не створивши жодних моментів під час першого тайму. В той час як Полісся дуже добре розпочало зустріч і навіть зусиллями Крушинського відкрило рахунок у грі, але суддя відмінив гол через фол Лєднєва. Втім, пізніше Полісся таки вийшло вперед. Втім, пізніше Полісся таки вийшло вперед. На двадцять дев'ятій хвилині Гайдучик гарно замкнув передачу з правого флангу, а через дев'ять хвилин Полісся взагалі подвоїла перевагу. Бабогло зіграв рукою, як наслідок Назаренко спокійно реалізував пенальті. У другому таймі Карпати багато атакували, але без особливого профіту. Натомість Полісся могло забити навіть третій. Той таки Бабогло збив Гуцуляка в штрафній, але Філіпов не реалізував пенальті. Втім, Полісся все рівно виграло два нуль у Львові та спокійно готується до битви в лізі конференції проти угорського Пакшу. В інших матчах туру Зоря ел ен зе не виявили сильнішого, зігравши в сухому рову нуль нуль. Обидві команди показали доволі бліду невиразну гру, а тому не заслужили на перемогу. Порадував своїх вболівальників Ковалівський Колос. Команда Костишина вдома без особливих труднощів здолала Кривбас Ван Леувена. Вже на п'ятнадцятій хвилині екс-захисник «Динамо» Микита Бурда відкрив рахунок для ковалівців. У другому таймі на сімдесят першій хвилині перевагу подвоїв Талес. Кривбас теж встиг забити свій гол, але занадто пізно, аж на дев'яностій хвилині забив Каменський. І цього виявилося замало. два один перемога Колосу. Ще в одному матчі У П Л львівський Рух переміг Полтаву, теж з рахунком два один. Переможний гол львів'яни забили на вісімдесят шостій хвилині завдяки голу Романа. Ще один матч У П Л між Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та Київською Оболонню відбудеться в понеділок о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Турнірна таблиця після першого туру У П Л виглядає наступним чином. Лідером ліги несподівано стала Кудрівка. Динамо, Шахтар та Полісся синхронно беруть по три очки. У Карпати Олександрії нулі. Друзі, а як ви вважаєте, хто виграє У П Л цього сезону? Динамо, Шахтар чи Полісся? Залітайте в коментарі та пишіть свої думки.